Вітаю, друзі, підписувачі та гості каналу. Одеська трагедія, де під час зливи загинуло 9 людей. Хто винен в цій трагедії? Зробимо розклад Таро, що нам розкажуть карти. Ставте лайки цьому відео, коментуйте та підписуйтеся на канал. По колесу фортуни – це карма, невідворотня подія, яка сталася внаслідок бездіяльності управлінців, вісім кубків та король жезлів, а по дну колоди праздність чи безтурботливість, разом з десяткою мечів танці на кістках чи пир під час чуми, по справедливості причинно-наслідковий зв'язок комплексу причин. Комплексу причин. Король кубків, які призвели до цієї трагедії. Старший аркан – сила. Вода величезної сили, потік, некерований потік води. А хто ж винен? В чому ж вина в тому, що Одеса не справилася? Тут карти абсолютно зрозуміло вказують на зосередженість, сконцентрованість влади на великих грошах. Лицар Пентаклів, імператор, влада і королева Пентаклів. Це те, що вплинуло на події, які сталися. Ну, вкажуть на недостатню, неефективну роботу комунальних служб. Імператриця Одеса, а поруч карта бідності, злиднів, убогості бюджету по п'ятірці пентаклів. А по п'ятірці жезлів ніби дерибан, розподіл майна ресурсів на користь вузького кола осіб. Буде висвітлення причини страшної трагедії, з'ясовуватимуть події навколо цієї ситуації активно. І що ж в підсумку?
А в підсумку відповідальна особа, король кубків, пам'ятаєте їх з дно колоди, мир, звільнять короля кубків, особу, відповідальну за стоки води. Схоже на обмеження свободи, можливо, умовний термін. Ну, так ситуацію побачили карти Таро. Висновки робити нам.